На Закарпатті перебуває екс-голова Закарпатської ОВА, сьогодні заступник голови Офісу президента України Віктор Микита. Дводенний робочий візит Віктора Микити зумовлений насамперед такими питаннями, як важливість дотримання прав і свобод національних спільнот. Вчора, 7 квітня, відбулася зустріч Віктора Микити, Мирослава Білецького, голови Закарпатської військової адміністрації, голови облради Романа Сарая з представниками угорської громади. Це одна з найбільших нацспільнот в регіоні.
Ми представляємо сьогодні як і з українського боку, так і з угорської сторони, представляємо інтереси національної угорської спільноти з тою метою, щоб дійсно було закріплено саме той фундамент, і всі пам'ятали про свої коріння і дотримання всі права, свободи кожного представника національної спільноти в Україні, щоб ніколи в житті ніхто не хотів на цьому пробувати розіграти якусь таку карту дестабілізації.
У форматі діалогу спілкувалися про організацію освітнього процесу, безпеку дітей у освітніх закладах, так і поза ними. Розглядали питання створення сприятливих умов для бізнесу. Також йшлося про розбудову прикордонної інфраструктури. Не оминули й гарячі теми, зокрема скасування системи «Шлях» для волонтерських організацій.
Я бачу в різних ракурсів проблемні питання угорської громади на Закарпатті. І це величезний плюс зараз для угорської громади. Це неоцінимо і це тільки початок, але надіюсь, що будуть результативними і буде для угорської спільноти це величезним плюсом для того, щоб залишатись і закликати всіх, які вагаються залишатись чи приїжджати. Ви сьогодні чули, що це величезна можливість буде, якщо воно запрацює і розробимо стратегію, тактику, як повернути на Закарпаття угорців, я думаю, не тільки угорців, а всіх закарпатців, які бажають, і буде на це гарантії, тому що вони нам край важливі для того, щоб бізнес працював стабільно, щоб були робочі місця, щоб була зарплата, щоб сім'ї зберегти.
У епіцентрі обговорень питання втілення стратегії президента України Володимира Зеленського «Політика героїв у регіонах». Що це значить? Сьогодні команда президента ставить за ціль створити якомога більше центрів для відновлення і реабілітації ветеранів російсько-української війни.
Це єдина будівля, єдиного взірця, яка буде в кожному обласному центрі, потім і в районному центрі країни. Починається все з Закарпаття. Я пишаюсь тим, що сьогодні я мав можливість представити цей проект. Співфінансування буде з обласного бюджету, це близько 40 мільйонів гривень. Так, державний бюджет надасть близько 40 мільйонів гривень, але в цілому ми плануємо побудувати таких три ветеранських простори. Це велика підтримка для ветеранів, тому що там буде і спортзала, там будуть кабінети психологічної допомоги, іншої, ЦНАП, можливо. Тобто це зараз питання обговорюється з самими ветеранами, які бачать саме, як потрібно наповнити цю будівлю. Окремо проводили зустріч з студентами в плані реабілітації, адже ми маємо вже фінансування близько 500 мільйонів гривень для будівництва реабілітаційного центру в місті Ужгороді. Це реабілітаційний центр не тільки для ветеранів, він також і для Цивільного населення, які постраждали внаслідок ДТП, аварії або стихійного лиха.
Віктор Микита під час виходу до преси зазначив, що його дводенний візит у рідну область має бути продуктивним. За його словами, повинен поїхати до столиці України з конкретними пропозиціями.